Так, сьогодні у нас ось така збірка батареї. двадцять чотири вольти на літій-іонних акумуляторах фірми C A T L. Зараз покажу ближче. Q R-код. Спробую так. C A T L сто сорок шість ватт годин. Це поряд старенький залізофосфат, який три і два вольти двадцять ампер годин. Ці по сорок ампер годин, а ці старенький залізофосфат по двадцять ампер годин. Тобто тут шістдесят чотири ватт години на банку, а тут сто сорок шість. Уявляєте, яка різниця в енергоємності саме цих елементів. Ось. Ну, стосовно характеристик, ось старенький залізофосфат поміряємо. Він вже стоїть рік, мабуть, або і більше. Тут один міліом, три і три вольти зараз показує. один нуль два. От, не, не принципово. Так, міряємо останнє. Міряємо літій-іон. Літій-іон. Так, погано. Шипами ткнув. Літій-іон показує нуль дев'яносто дев'ять міліома, три п'ятдесят чотири вольти. Так, наступна баночка. один нуль чотири, ні, один міліом, три п'ятдесят п'ять вольти. Так. один нуль сім, нуль три, нуль три, один нуль три, три п'ятдесят чотири вольти. Так. нуль дев'яносто п'ять міліома, три п'ятдесят чотири вольти. один нуль три, три п'ятдесят чотири вольти. Так, щупи вже погано витягуються. Міняємо їх місцями. Так, один нуль п'ять, три п'ятдесят чотири мілівольти. один нуль п'ять, три п'ятдесят п'ять мілівольт. Е, ну, це нові баночки. З якоїсь розборки це був, були модулі, здається, якісь електромобільні. Бо тут є такі, зараз Може знайду, може ні. Це воно трошки було тут тертя. Ну, такі залишки якогось клею. Тобто вони були чи склеєні між собою, чи щось таке. Це терлись вони, поки транспортувались. От. Це буде зборочка сім ес з Б М С-кою, з Bluetooth для е, інвалідного візочка з електроприводом. Ось. Зараз потрібно цю всю збірку, потрібно зробити дві бокові стінки, стягнути. Вони так і в автомобілях стягуються, в автомобільних батареях. Ну, так треба їм для їхньої роботи. Ось, стягнемо їх стропою і тоді будемо спаювати. Тут китайці приварили нікель. Нікель цей поспаюємо. Там навантаження не будуть великі. А взагалі ці банки, ну, спокійно сто ампер можуть віддавати, так як і оці віддавали. Ці в мене як стартерна батарея працювали на Д У <laughs> на автомобілі. От. Ну, тобто при такому внутрішньому опорі можливо заводити ними автомобіль. Три баночки можуть заводити. Ну, якщо зробити шість по дві паралельно, три послідовно, то взагалі чудово будуть заводити як бустер. Взимку там навіть дизеля якось крутнуть. Так що так. Ну, там будуть навантаження невеликі, два по двісті п'ятдесят ват, здається, моторчики редукторні. Ось так що повинна вийти гарна батарея. Підготував ось дві такі дощечки. Це з якоїсь бабіни для якихось проводів. Чи літої пари, чи ще щось, чи якийсь коаксіальний кабель. Ось отак по розміру баночок і буду стягувати ними, щоб не самі батареї тягнути, а щоб через досочки. Затягнув ось такою стропою автомобільною, стягнув досить сильно. Ось зараз умотаю транспортною лентою. Перший раз це буду робити. Маю надію, що це все вийде. Ось так вийшло стропи ці затягнути. Чому я там скакаю? Ось так. Трішки зараз поправимо. От. Натягував ось такими утконосиками. От. Тягнеться край ленти, упирається через викрутку і натягується це, зажимається ця скобка. Ну, хто таким користувався, той розуміє, як це відбувається. Зараз трішечки підправимо розташування цієї ленти. Ну, вже вона щось і не дуже то й підправляється. От пустимо стропу, і воно все дуже натягнеться. Ось така ідея.
Ну що у нас вийшло? Стягнулось воно? Стягнулось. Зараз оці хлястики повідкусюємо. Ну, не прям сильно, батарея трішки гуляє. Ну, ми зараз ще армованим скотчем це все прикриємо, бо оці штуки так лишати не дуже гарно. А з цього боку у нас буде братись мінус на Б М С, і тут на цій стіночці буде Б М С знаходитись. Так, все. Вже деякі перемички спаяв. Е, не бачу сенсу знімати, як все це паяється. Зараз покажу, як паяю одну з них. Паяльник не дуже потужний. Не більше ста ват це точно, бо там блок живлення в цій паяльній станції на сто ват всього. Тому більше ста ват тут не, не буде ніяк. Так. Підрівнюємо. Притримуючи викруткою, прогріваємо.
Все. Чудове з'єднання, нічого не перегріто. Пальцем ось легко тримаюсь. Десь багато було олова припою, тобто. БМС-очка буде стояти ось така. Транскриптом вона називається з китайської Джайбайда. Чудне, чудна назва, але як, яка є, така є. У неї є два термодатчики Ен Ті Сі, які будуть десь отут на корпусі приклеєні на термокомпаунд. БМС-очку планую встановити ось так. Сюди коротеньким підводиться на вхід. Туди підуть термодатчики. Сюди поверне коса до стрінгів знімати покази. А сюди буде вихід мінус. Я думав, що вона Bluetooth, ця БМС-ка, та щось пішло не так. Вона з ю ар ті, можна підмикати до комп'ютера е- і налаштовувати. Ну, чесно сказати, я не знаю, що тут можна налаштовувати. Там пороги спрацювання розширити там, чи зменшити. Ну, я, це можна один раз зробити, якщо треба буде підмикнути і налаштувати. Тут у нас, як ви пам'ятаєте, фанерочка. Тобто, якщо з БМС-кою щось трапиться, тут щось згорить, там полум'я станеться, прогорить оця пластинка, то десятиміліметрова фанера і оцей весь скотч він армований, він не прогорить, звісно. І не буде нічого з... Та і, звісно, там ще ж товщина алюмінія у цій банки. Ну, тобто, БМС-ка безпечна для цих банок. Ось так її зараз на двосторонній скотч закріплю. Буду все спаювати вже до кучі та відправляти. Так, БМС-очка розташувалася з цього боку. Коротесеньким проводом шість квадратів підведений мінус до неї. Далі треба буде підпаяти там мінус на вихід. Ось такий кабельний канал буду використовувати для проведення проводів БМС. Розмітив, де будуть отвори, які треба зараз буде засверлити. Також тут будуть проходити два термодатчики, які я закріплю один тут, один отут. Це корпус ось знизу, це не контакт. Контакт тут виходить під такою кришечкою, він через ізолятор виходить, а оце саме корпус. Я його тут збоку, їх отак самі оці датчики поприклеюю на спеціальний термосилікон. От. З-, е, надлишки проводів будуть тут в кабель-каналі сховані.
І ще ось такими цупкого-цупкого такого чимсь армованого, мабуть, картону. Зараз зроблю такі <clears throat> чотири. Тут знизу для того, щоб захистити нижню частину банок, а зверху, щоб закрити контакти. І потім отак це все армованим скотчем буде перемотане. Ось в такому напрямку. Так, ну все, залишилось небагато. Припаяв ось так провід. Тут з кабель канала виходить товстий провід. Мерехтить освітлення, хай воно буде неладне. Датчики ще не поклеїв. Це все в кабель-каналі. Охайно так зроблено. А тут на кінці ікс ті шістдесят роз'єм. Він, мабуть, навіть тут більш ніж з запасом. Так, ну зараз буду сюди картонки вирізати також. І клеїти термодатчики. Так, Б М С перевірена, все працює, на виході двадцять чотири вольти. Е, трішки розряджено, зараз поставлю на зарядку. Повирізав я всі вже картоночки, вклеїв на термосилікон термодатчики. І зараз отакий захист зроблю. Це такий ем де еф. Він дуже цупкий, цей матеріал, дуже-дуже. Отакі захисні пороблю. Поробив ось кутики. І їх потім вмотаю армованим скотчем от в такому напрямку. Ну все, буде готова батарея. Це роз'єм. Все. Так, підмикнули ось такий лічильничок. двадцять п'ять вольтів показує. Трошечки вона постояла батарея на зарядці. нуль ампер годин там і так далі. І зараз в якості навантаження підмикнемо сюди звичайну лампочку на двадцять чотири вольти, шістдесят ватт, теоретично вона. Так, що вона нам тут показує? шістдесят чотири вати, два і шість ампери. Ну, це таким чином можна було б розрядити, якщо був би час, і прорахувати загальну ємність. Ну, тобто зарядити до повна батарею і потім отак роз-, розрядити через цей лічильник. І щоб він порахував повн-, повну ємність батареї. Ну і потім також при зарядці подивитись, скільки вона возьме на заряд. У комплекті <clears throat> з батареєю дам людині отакі два роз'єми ікс ті шістдесят, щоб він один роз'єм міг до свого апарату під'єднати, ну, тобто куди там до своїх контролерів, які будуть керувати двигунами. А ще один дам роз'єм для зарядного пристрою, бо там зарядка буде, скоріш всього, з ей ті екс роз'ємом, як на комп'ютерних блоках живлення. От, тому доведеться перепаяти, зробити ось так.
І сюди. Ось такі справи. Так, ну ось так замотали навкруги. Тут газом буде куди, якщо що, вийти, якщо, не дай Бог, щось з батареями. Якраз всі клапана відкриті, ні один з них не перекритий. Ну і зараз отак ще, мабуть, примотаємо, щоб БМС-ка на двосторонньому скотчі ніяк не відірвалась, ну і щоб все це було взагалі безпечно. Так, батарея завершена. Нагадаю, це батарея на елементах C A T L, N M C, морозостійкі. Повністю упакована в багато шарів, багато захисних конструкцій тут. Втягнута вона. По бокам фанерні е, ізолятори, встановлена Б М С, виведений роз'єм Ікс Ті шістдесят. Ось в комплекті будуть отакі папи. От, це двадцять чотири вольти, тобто сім ес, сорок ампер годин. Загальна вага її десь близько, не знаю, семи кілограм. Е, може трішки більше, може трішки менше. Її розміри двадцять три сантиметри. Це повні вже з усім з усім. На п'ятнадцять з половиною, на одинадцять. Це вже з ізоляторами, з усім. Ось. Така зовсім невеличка батарея. Там потрібно всього двадцять чотири вольти, де вона буде використовуватись. Але взагалі ніхто не мішає зробити, наприклад, таких два блоки, чи просто довший блок, чи там ширший блок. І зробити сороковосьмивольтову, наприклад, батарею, чи з чотирьох таких блоків зробити дев'яносто шість вольт для більш якоїсь швидкісної техніки. Ось. Так що так, ця батарея, конкретно ця, буде продаватись без будь-якої націнки, тому що там так, так потрібно. Робиться це, считай, благодійно. Ось о плюс. Він коричневий і червоний. І тут він підписаний на розйомі ікс ті дев'яносто. Там, де квадратна сторона, це плюс. Ну так сюди і запаяєте. Це просто розкривається. Тут треба залудити і припаятися. Паяти краще, коли він отак надітий, але дуже обережно сюди надіти яку-небудь ізолятор і оцей роз'єм паяти, бо зараз тут напруга, воно, якщо під напругою, то може коротнути. Найкраще, якщо є у вас отакий мама, ще один, зажати його в тиски, надіти і так паяти. Так, і припаяв я ось такий роз'єм. Не знаю, чи зручно вам буде. Ну, мабуть, якщо панельна установка буде, то ось так квадратний отвір зробите і прикрутите його з внутрішнього боку. Е, орієнтувався я на те, що ось плюс От. Як бачите, якщо так з'єднати, то плюс тут, мінус тут. Ну, це, здається, стандарт китайський по зарядкам, так що, думаю, повинно все підійти. <clears throat> Для транспортування його за чимось заткну, тому що тут може коротнути.